Моржування – це один із гарних способів зміцнення імунної системи. Однак варто визнати, що таке заняття є досить екстремальним і підійде далеко не кожному. Тому загартовування краще почати із контрастного душу або просто обливанням прохолодною водою. І лише після цього можна потроху пробувати себе в купанні у відкритих водоймах.
Саме краще починати, коли температура починає спадати. Це не влітку, не на початку осені. Я думаю, в середині осені можна вже пробувати моржувати, якщо ви до цього готові.
Загартовувати організм бажано із самого дитинства. Тоді це стає звичною частиною життя і справді приносить користь. І авжеж, усе починається із сім'ї. Найкращий спосіб привчити дитину до чогось – це показати на власному прикладі. Тобто починати варто з себе.
Це приклад мені показував мій батько з дитинства, і він до сих пір є прикладом для мене. Йому через два місяці буде сімдесят два, він кожен день обливається водою, робить зарядку. Я повторював за ним, мені це подобається. Може, і я буду прикладом для свого сина, буду прикладом для інших дітей і для людей загалом.
Історія моржування Олександра почалась, коли він жив за кордоном. Хлопець розповідає, що там даний вид загартовування досить поширений серед людей.
Там озеро одне. І приїжджаю туди, дивлюся, родина. Батько, мати і їхня дочка. І доньки років сім чи вісім. На рівні заходить. Ну, це вже був кінець осені, напевно. Ну, при цьому всьому я як подивився, як вона заходить туди, і просто морально, психологічно, ну, налаштована з самого дитинства. Ну, мені здається, так і потрібно.
Одноразове купання в ополонці на водохреща не принесе користі вашому організму, адже загартовування дає результат тільки тоді, коли воно регулярне.
Якщо люди збираються е, купатись на водохреща один раз на рік, ну, користі це, я думаю, принесе мало. Ну, тому що вчора йому холодно було і завтра йому буде холодно, а сьогодні він вважає, що він, ну, оздоровиться, чи цього не буде.
Поради з інтернету або від друзів – це, звісно, важливо. Але ніхто не знає ваш організм настільки добре, наскільки його знаєте ви. Тому в першу чергу прислухайтесь до власного тіла, зважайте на своє самопочуття. Моржування не має бути тортурами, навпаки, воно повинно приносити задоволення.
На самовідчутті. Як, як е, сам себе відчуваєш, як тобі подобається, ну, всі люди по-різному, кожному подобається різний вид спорту. Всі вони спортом займаються, але різним. Так само і тут. Комусь подобається сидіти там десять хвилин і більше у воді, він е, задоволення від цього отримує і йому подобається. Е, я, наприклад, там знаходжусь, ну, до хвилини, не більше. Все, я теж бачу результат добрий, мені це подобається.
Перед тим, як ви вирішите зайнятися моржуванням, обов'язково порадьтесь зі своїм лікарем. Існують певні протипоказання, особливо для людей із серцево-судинними захворюваннями. Бережіть себе. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.